Влада, не позорь Україну. На жаль, для цієї влади ці слова нічого не значать. Ми знаємо, як вона зараз відноситься до наших захисників. На жаль, земля кругла. Що їх чекає попереду, про це можна тільки здогадуватися. На жаль, в Лубнах вже є близько 10 інвалідів АТО. Це герої України, які зараз захищають наші кордони. Соромно за цю владу, коли молодий 20-річний хлопець, захищаючи нашу державу, залишився інвалідом, став інвалідом, зараз лежить без очей, без кінцівок. І наша влада виплачує йому аж 2400 гривень пенсії по інвалідності. Це позор нашої країни, це позор нашої влади. Хоча з цього приводу є гарний, на мою думку, проєкт внесення змін в дві постанови, в 656 за 10 рік, яка регламентує пенсійне забезпечення інвалідів війни. Під цю категорію підпадають інваліди Великої Вітчизняної війни, афганці, чорнобильці, які були в погонах, також сьогоднішні захисники, учасники так званої АТО, а взагалі-то, на нашу думку, війни. Пропозиція була розроблена внесення змін Міністерством соціальної політики, повинна була прийнята бути в минулому році до 25 жовтня, що передбачає збільшення мінімального розміру пенсії для цих категорій до 425% по третій групі інвалідності, 475% по другій і 530% по першій групі інвалідності для всіх без винятку інвалідів війни. Також планувалося внести зміни в постанову 1210 разом з цим, де теж підняти до цих відсотків мінімальні пенсії інвалідам, ліквідаторам Чорнобиля, які були під час виконання обов'язків гражданськими, тобто без погон. На жаль, влада з жовтня місяця жодного кроку назустріч цим людям не зробила.